А Україна тим часом постійно працює над питанням знищення російських систем протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, це стосується новітнього З Р К росіян С п'ятсот. Про це повідомив очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Він також анонсував багато сюрпризів на півострові для росіян вже найближчим часом.
Всьому свій час, ми постійно працюємо, в тому числі і над ворожими системами П В О. Планів доволі багато, вони всі виходять з аналізу оперативної обстановки на полі бою. З зрозумілих причин на широкий загал я їх розкривати не буду.
Нагадаємо, дванадцятого червня очільник української розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни розмістили в окупованому Криму найновіші елементи зенітного ракетного комплексу С п'ятсот. Він зазначав, що таким чином окупанти прагнуть посилити протиповітряну оборону на півострові.
І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Доброго дня вам, пане Сергію.
Вітаємо, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Доброго дня.
Героям слава.
Пане Сергію, ось згаданий нами С п'ятсот, вони так ним вихвалялися, пишалися, аналогов нет і нічого не може знищити, дістатися. А зараз насправді небезпека чатує, і Збройні сили України постійно це демонструють. Чи не завчасно пан Малюк зробив таке прев'ю, анонс для ворога?
Я думаю, що очільник Служби безпеки України не робив анонс, а просто підтвердив, що Україна продовжує свою стратегію по демілітаризації тимчасово окупованого Криму, і це не є на сьогодні таємницею, а ворог це відчуває і на своїх знищених військових об'єктах, і знищених, зокрема, і системах протиповітряної оборони. Мова йде про те, що дійсно, і про це говорив очільник Головного управління розвідки, Прометей, тобто С п'ятсот, міг бути вже затягнутий на територію Російської Федерації. Нагадаю, він з двадцять першого року стоїть на озброєнні російської армії, але до цього часу, ну, скажімо так, не підтвердив це, м'яко кажучи, свої тактико-технічні характеристики, які дійсно відповідають відомому російському аналогов нет. Тому зрозуміло, що ворог, ну, по-перше, в інформаційному полі, і це співзвучно з попереднім спікером, в інформаційному полі дуже активно працюють, звичайно, хочуть подивитися. Я думаю, що вони готуються до цього, аби випробувати цей С п'ятсот Прометея в реаліях бойових дій, як він це покаже і чи відповідають ті характеристики, заявлені тому, що є на сьогодні насправді. Але я думаю, що тут питання виникає, Дещо інше. А як убезпечити цей С п'ятсот на території тимчасово окупованого Криму? І тут для ворога є певна дилема, тому що ховати можна до певного часу, але оперативна обстановка, якою володіють досконало наші служби, і Служба безпеки, Головне управління розвідки, звичайно, вона не дасть можливості ворогу цей С п'ятсот заховати. Ну, хіба що під землю, тоді немає сенсу в його використанні. Так що, я думаю, дійсно на все свій час. Ворог абсолютно вірно, він на сьогодні намагається відновити систему протиповітряної оборони в Криму, ешелоновану, така, як вона була до початку нанесення ударів силами оборони, тому що ми бачимо, що це не лише система П П О, а це інструменти знаряддя вбивства, якими ворог атакує не лише південні, а фактично всі області нашої держави. І ці комплекси трьохсоті, чотирьохсоті, ці тріумфи, вони е, працюють, зокрема, за принципом земля, земля, не земля, повітря, як має працювати П П О. Е, власне, для чого? Тому що мілітарний хаб Крим, окупаційний тимчасово, він на сьогодні виконує надважливу роль для російської армії, яка діє і по сухопутному коридору, який вони тимчасово пробили, і, власне, забезпечують багато угруповань військ саме по лінії бойового зіткнення. Відкрите небо над Кримом для того, щоб можна було е, далі руйнувати логістику, руйнувати відповідну систему транспортну у Криму, то, звичайно, необхідно знищити ці системи П П О. Підтягнули Прометей. Ну, подивимося, яким чином він відпрацює, чи встигне. Я нагадаю, що також деякі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, той же «Циклон», використовувався як елемент системи протиповітряної оборони. Пам'ятаємо, що на ньому тоді був встановлений панцир. Тепер не панциря, не самого «Циклону» біля Севастополя був він знищений нашими силами оборони. Так що погоджуюсь з паном Малюком, що на все свій час. І це не анонс, ще раз кажу, це підтвердження незмінності курсу Сил оборони України.
Так, в мене декілька питань, навіть не знаю, з чого почати. Пане Сергію, ну давайте про С п'ятсот. Поява цього комплексу, подія, ну, достатньо резонансна, не скажу поки що системна, так? За вашими спостереженнями, за вашою інформацією, чи встигають росіяни на тимчасово окупованому ним півострові латати дірки в П П О? Буквально сьогодні прочитав одного з ваших колег, експертів, з приводу того, що наші обмежені, але тим не менш успіхи зараз там на півночі, на сході, зокрема пов'язані з тим, що ось тепер росіяни не встигають латати дірки у своїх наземних операціях, як в Криму з П П О, пане Сергію.
Вони максимально, я вже сказав, хочуть відновити ту оборону П П О, що там як була.
А чи виходить в них? Те, що вони хочуть, це зрозуміло.
А,
Чи встигають?
але ж ви знаєте, як говорять в Одесі, обіцяти не означає одружитися. То, власне, як хочуть, знаєте, хочуть, перехочуть. Це таке. Робота сил оборони на сьогодні є системна. Звичайно, кожному з нас, і мені в тому числі, я не приховую, хочеться, щоб там події ці відбувалися, знищувалися ці комплекси фактично кожного дня. Ну, чого фактично? Кожного дня. Але є, скажімо так, і підготовка операції, і збір розвідданих, і відповідні засоби ураження, які мають, ну, принаймні, подивіться, сили оборони у нас, я не пам'ятаю, щоб, чесно кажучи, працювали в холосту. Тому чи встигне ворог це зробити? Ну, всі ж прекрасно розуміють, що йому це дати зробити, ну, просто не можна, тому що це що, починати з нуля? Я думаю, що наші сили оборони з цим не погоджуються, тому ворогу буде спекотно. І, власне, знову повертаючись до пана Малюка, ми його сьогодні багато цитуємо, але це на, на часі, то він дійсно говорить про те, що спекотний курортний сезон, він у Криму продовжується. І, власне, ми це відзначаємо. А аналогов нет П П О, звичайно, сьогодні напружується максимально, працюючи там по українських бойових комарах, працюючи по наших відповідних там ракетах, але це напруження, воно пов'язано з тим, що аналогов нет П П О атакує в тому числі і власних мирних громадян. І ми це бачили на прикладі Севастополя. Я, до речі, хочу привітати севастопольців з тим, що у них там сьогодні зараз в ці хвилини літає гелікоптер Ка двадцять дев'ять. Не забувайте, що ці об'єкти російські, вони можуть падати. Ну, це як таке попередження, не анонс. Тому треба бути уважним і дякую за можливість. Хочу нагадати кримчанам, і нашим, і не нашим, в основному там зараз багато не наших, що Крим є зоною бойових дій. Це крапка. Ну, далі самі хай розуміють.
Не тільки зона бойових дій, Крим – це Україна, і ми зараз воюємо за своє.
А оце найголовніше.
Це дуже важливо, тому що вони ж поширюють чергові наративи після того, як українські військові продовжують відвоювати наш півострів, розказують про те, що ми такі зухвалі і вбиваємо цивільних, хоча ж вони правду не розказують, що влучають в бази українські військові і просто намагаються вигнати звідти ворога.
Так.
Пане Сергію, я, я до чого це все веду? Наскільки вони користуються ось цим міфом про те, що ми такі фашисти, нацисти після тих останніх прильотів в Криму і знищуємо цивільне населення? Як це спрацювало? Ви не відслідковували цю тенденцію, зокрема в Криму, в нашому Криму і на території Росії?
Ну, якщо говорити про Росію, то, можливо, там е, інформаційно все-таки складніше. А з Кримом чому трошечки простіше? Я пам'ятаю ситуацію чотирнадцятого року, коли кожен з нас, без винятку українці, я пам'ятаю ешелони з бандерівцями з Одеси, до речі, Всі ми були нацистами, всі ми були фашистами, їхали там різати кримчан. І тоді це у тому сумбурі інформаційному можна було якось приховати і використовувати і каміння з неба. Каміння з неба вони випросили, на жаль, бандерівці до Криму тоді не доїхали в силу певних політичних причин. То повертаючись до, скажімо так, сьогоднішньої цієї інформаційної діяльності в тому числі, а ви подивіться, коли буде там час, буквально кілька хвилин, кримські пабліки, як вони і що обговорюють. Звичайно, є ті, що, ну, каміння з неба і все, більше нічого. Але змінюється все-таки риторика, тому що інформаційно Україна, можливо, не допрацьовуємо ми, це ж кожного з нас стосується, але принаймні намагаємося людям пояснювати і говорити про те, що відбувається. І, власне, подивіться, ми ж попереджаємо про те, що не треба знаходитись біля російських військових об'єктів. І той пляж, який був поблизу е- позиції, той локації, де начебто летіла українська ракета, е- там вісімсот метрів до е- початку локації цієї військової частини, цей пляж мав бути закритий. Це про те, як Росія про своїх громадян піклується. Та й взагалі, якщо б Україна атакувала виключно там якісь цивільні об'єкти, ви уявляєте, що було б на болотах інформаційно, якби так було. А так вони все тихенько, стрільби, щось літає, вони все збивають, нічого не потрапляє. Потрапляє. Фактично кожного не про все говориться, я хочу теж відразу сказати.
Потрапляє.
І це зрозумілих е, причин. Але новин буде багато позитивних. Тут е, знову таки, ну давайте вже пана Малюка, це традиція сьогодні. Буде багато сюрпризів.
Угу.
Давайте подивимося, що там сьогодні, наприклад, вночі було у Стрілковому, де в пансіонатах могли знаходитись, наприклад, російські окупанти. Це не анонс, я просто задаю риторичне питання.
Угу. Пане Сергію, в продовження ось цього а, туристично-кримського сезону, в них же ж пішло скорочення від кількості турів, які планувалися, зокрема, на пляжах Криму. І зараз люди, які планували незаконно відпочивати в Криму, вони скасовують своє бронювання, відмовляються від поїздок туди. Це так, поміж, як то кажуть, та, для, для того, щоб розуміли, що цього вони теж не скажуть.
Для настрою.
Вони ж не скажуть, що в Криму небезпечно, не їдьте туди.
Пане Сергію, на, заз...
Більше того, повітряні тривоги вони не вмикають, щоб, як кажуть, не псувати імідж того ж самого Севастополя.
Так.
Вчора тривоги не лунали. Потім агент Колобков, він же розважає, виправдовувався, все лунало.
Угу. Пане Сергію, зазвичай це питання ставимо на початку включення, все ж на завершення поставлю це питання про оперативну ситуацію на Одещині, якщо можна, дуже коротко.
Сьогодні ворог намагався балістику якраз тимчасово окупованого Криму атакувати Одещину. Якщо там були певні, скажімо, продовження цієї атаки, то буде, будуть подробиці від ОВА. Попередньо міг бути використаний «Іскандер-М». Це теж традиційно, тобто тактика точкових ударів, зокрема по Одещині, по півдню, вона з боку ворога продовжується.
Угу.
Що, знову-таки, нам багато треба робити в Криму, аби, аби це все не летіло до нас в тому числі.
Пане Сергію, ми, як завжди, дуже вдячні вам за інформацію, важливі акценти.
Навзаєм.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь».